По всему миру. Наши основатели Андрей Длигач, Ирина Берищева и Петр Синегуб. Наш единственный партнер BORD Коста Бланки Евгений Кирий. И, собственно, самый лучший слайд – это наше глобальное сообщество. Почему я говорю на русском языке?
Ні, я.
Це наша <laughs> глобальна спільнота. Наразі ми представлені в 14, в 13 країнах. Нас 2300 підприємців по всьому світу. Нагадую вам, що ви можете поїхати в будь-яку країну, будь-яке місто і за допомогою одного рукопожаття знайти собі клієнтів, партнерів. В Іспанії ми знаходимося, наша спільнота є в Барселоні, дуже велика спільнота в Валенсії, в Малазі, в Мадриді. Головна задача BORD – це вирішення бізнес-запитів наших учасників. І для цього ми створили цілу екосистему цифрову. Є чат Helpdesk, куди наші учасники кидають бізнес-запити, і ми відповідальні вирішити їх за 24 години. Також BORD у вас в телефоні. Ми створили і інвестували дуже багато часу та грошей в застосунок для того, щоб ви реєструвались на події по всьому світу, для того, щоб ви шукали контакти за фільтрами. Ви можете обрати галузь бізнесу, ви можете обрати локацію і знайти учасників, які знаходяться в спільноті, і також за експертизою. Реєструватись на події, дивитись онлайн івенти в застосунку, все дуже легко. Всередині спільноти в нас є клуби, в клубах є лідери, котрі запрошують експертів, проводять онлайн-зустрічі. В цих клубах ви також можете обговорювати питання по ніші, і більшість з лідерів наших клубів, вони наші ментори. Ви з цими людьми можете зробити менторську сесію, вони можуть вас направити, допомогти в вашому бізнесі. Якщо ви бачите, є Financial, Speaking, Run Club, Security, Medical. Кожного тижня в нас проходять онлайн-івенти.